Здравствуйте, любі малята! Ваша стара знайома тітонька Сова дуже рада, що ви знову зазирнули до нашої галереї, де я зібрала для вас шедеври світового живопису. Саме зараз ми познайомимося з великим художником на ім'я Герард Давид та з його чудовими картинами. Давид народився у 1460 році в Голландії. В ті часи всі європейські художники більшість своїх картин писали на релігійні теми. І в Герарда Давида, подивіться, дуже багато таких полотен. Наприклад, на цій картині він намалював католицького священника, який хрестить дітей. Погляньте на його одяг. Висока гостроверха шапка, довга накидка, розшита золотом, червоні рукавички. А в руках позолочений посох із завитком на кінці. Це означає, що перед нами не просто священник, а єпископ. Давид часто малював людей, які моляться. Вони стоять навколішках, їхні долоні складені разом і повернуті вгору, на красивих обличчях спокій і доброта. А тепер давайте роздивимося ось цю цікаву картину. Давид намалював архангела Михайла. З пурпуровим плащем на плечах і бойовим посохом в руці він б'ється зі злими демонами, котрі захотіли володіти світом. Ця історія з древньої священної для всіх християн книги Біблії. Друзі, Біблія і в часи Герарда Давида була найвідомішою книгою. Її читали дуже багато людей. В ній безліч мудрих і цікавих історій про царів і фараонів, про добрих і злих людей, про різні дива. Дорослі вже багато століть переповідають їх своїм дітям, а художники малюють картини на біблійні сюжети. А знаєте, яка з біблійних історій найчудовіша і найдобріша? Це розповідь про Діву Марію та її маленького сина Ісуса. Подивіться, яка чудова картина, яскрава і красива. Марія з малюком сидить у кріслі, а довкола неї дівчата у святкових сукнях з прикрасами у волоссі та на одязі. В руках кожної дівчини псалтир, збірка пісень, присвячених Богу. Їх писали і співали стародавньою латинською мовою. Дівчата співають, а для них грають на скрипці та лютні крилаті юнаки з золотим волоссям і в білому вбранні. Ангели.
А ця ось картина дуже урочиста. Тут Діва Марія з немовлям сидить на троні, прикрашеному золотом і коштовними каменями. Вона схожа на справжню царицю, а її хлопчик на маленького царевича. Перед ними шанобливо схилилися вельможні пані та священники. Але вам, малята, мабуть, цікаво довідатися всю історію Діви Марії та немовляти Ісуса. Чому їх усі люблять і шанують як царицю і царевича? Тоді приготуйтеся слухати уважно. В далекій країні Галілеї, у місті Назарет, жила красива дівчина Марія. Батьки її були хорошими людьми, і доньку свою виховали добросердечною і скромною. Марія любила читати священні книги про добрі справи і молилась Господу, просила його бути милостивим до всіх на світі людей. Господь слухав її молитви і бачив, вони йдуть від серця. Йому дуже подобалася така хороша дівчина, тому він послав їй люблячого нареченого, теслю Йосифа. Марія з радістю одружилася з Йосифом, бо він також був доброю людиною, як і її батьки. Марія та Йосиф стали жити разом у Назареті. Вони ніколи не сварилися, з усіма були добрими та привітними. Якось у їхньому домі з'явився сам посланець Божий, чудесний крилатий юнак, Архангел Гавриїл. Архангел, так називають старшого з ангелів небесних, був одягнений у плащ, що виблискував золотом, а у руці тримав жезл вісника. Він сказав Марії: «Ти така добра і гарна, що Господь хоче подарувати тобі чудесного малюка. Коли він виросте, то стане найдобрішою людиною у світі. Він навчатиме людей добру і врятує всіх, хто вірує в Господа. Він буде сином Божим». Запам'ятайте, діточки, чудо явлення Архангела Гавриїла Діві Марії називають благовіщенням. Сором'язлива Марія спочатку злякалася. Вона впала навколішки перед крилатим вісником і спитала: «Хіба ж я підходжу для того, щоб стати матір'ю чудесної дитини? Я найзвичайнісінька жінка, а чоловік мій Йосиф простий тесля, робить стільці й лавки. Може, чудесному малюку буде краще народитися в родині багатого купця чи знатного вельможі?» Але Гавриїл сам опустився навколішки перед Марією і сказав, що не за багатство і вельможність Господь обдаровує людей, а за їхні добрі серця та гарні вчинки. Ти обрана і станеш найкращою мамою для чудесної дитини.
Сказав Гавриїл Марії. Марія зраділа, коли почула такі слова архангела. І незабаром до неї з неба прилетів чарівний білий голуб, дух самого Господа, щоб оберігати її з майбутньою дитинкою від усілякого лиха. За деякий час довелося Йосифу і Марії їхати у справах із Назарета у Вифлієм. Шлях був неблизький. Коли стало темно, подорожні вирішили зупинитися і переночувати у старому напівзруйнованому хліві поруч із волами та вівцями. І там, у чудесну ніч Різдва, під чарівним світлом зірки, і народився красивий хлопчик, якого мама Марія назвала Ісусом. Тієї ж ночі з небес на землю спустилися ангели і своїми радісними піснями розповіли всім людям, що народився Син Божий, який принесе людям радість, навчить їх добрим справам і думкам. Пастухи, коли почули спів ангелів, прийшли до хліва і вклонилися чудесній дитині. Хлопчик Ісус був таким прекрасним, що, здавалося, сяяв, наче зіронька. Пастухи дуже зраділи, коли побачили такого чарівного малюка. А наступного дня, дітки, до Марії та Йосифа приїхали волхви. Так називали трьох мудреців, які першими поспішили вклонитися немовляті Ісусу. Волхви, як тільки почули звістку ангелів про те, що народився Спаситель, негайно одягли свої святкові вбрання, зібрали знатний почет і вирушили в дорогу. Вони принесли новонародженому прекрасні подарунки – золото, коштовне каміння і дорогі пахощі. Відтоді, малята, християни всього світу кожної зими відзначають свято Різдва Христового. І точнісінько так, як і в давнину, на Різдво люди роблять подарунки своїм близьким і діткам, таким, як ви, малята, правда ж? Архангел Гавриїл не помилився. Марія стала дуже хорошою мамою. Вона ніколи не залишала свого чудесного сина на самоті, була з ним лагідна й добра. Подивіться, дорогі дітки, як турботливо вона годує маленького Ісуса смачною молочною кашею. А на цій картині Марія, яку стали називати Богородицею, подає немовляті велике гроно солодкого винограду. Як і будь-якій мамі, їй хочеться, щоб дитинка росла здоровою і рум'яною. Так як Марія роблять усі мами на світі. Вони турбуються про своїх діточок і хочуть, щоб у них було все найкраще. Завдяки турботливим батькам Ісус виріс красивим, сильним і добрим чоловіком. І ангели також наглядали за ним. Отже, минали роки. Ісус ходив по землі, навчав людей добру, як і хотів Господь. А потім сталася Найчудесніша на землі біблійна історія. Але про неї я розповім вам, діточки, вже іншого разу. Адже, пам'ятаєте, я говорила, що багато художників малювали свої картини про Ісуса Христа. А зараз давайте скажемо до побачення голландському художнику Герарду Давиду та його гарним картинам. Вони допомогли нам дізнатися про чудесного хлопчика Ісуса, про прекрасну Діву Марію і про те, звідки з'явилося свято Різдва Христового. Не забувайте частіше навідуватися до нашої картинної галереї. Всього вам найкращого, малята! До нових зустрічей!